пане президенте, шановний Володимир, дякую величезне за те, що ви долучилися до нашої наради. Як ви знаєте, в перший день свого мандату, я приїхав до вас разом з Кайкалесом і з паном комісаром Мартин Косом з питання розширення ЄС для того, щоб ми Зазначили нашу присутність на території України. Це дуже важливо, що ви долучаєтесь сьогодні до нашої наради, а світ швидко змінюється і. Ми продовжимо підтримувати ваш народ і боротьба вашого народу зрозуміла для того, щоб забезпечити тривалий і справедливий мир. Ми хочемо почути від вас ваші ем, потреби, і е, вам надається слово. Дуже дякую, Пане президенте, шановні лідери, дякую за те, що ви долучаєте Україну до роботи Європейської ради. І з присутністю представників європейських інститутів я дуже вдячний вам, пане президенте. Як ви сказали, Марта Коская Кайлес, Ви особисто на перший в перший день вашого мандату приїхали до Києва для того, щоб підтвердити вашу підтримку в Україні, Україні. Ми обговорили наше досягнення підтримка Європи. Дуже важливо для того, щоб захищати життя життя без. Лічні життя санкції проти Росії збільшуються в цьому році, і дуже важливо досягти досягнення і прогресу щодо протидії російському танкерному флоту. І нам потрібно у Зробити все, щоб ці судна зникли з акваторії Європейського союзу. Росія продовжує експортування. Потрібно накласти санкції на Росатом з крема. Продовжує також дуже важливо, продовжувати нашу кооперацію по лінії ВПК для того, щоб розширити індустрійні спроможності, промислові спроможності Дякую за те, що ви підтримуєте наше виробництво, артилерія, дрони для того, щоб забезпечити наше надходження до бюджету для оборонних видатків. Це допоможе і підтримати і наше виробництво, і також продовжувати дипломатичні зусилля. Європа мусить також підтримати і разом з партнерами, такими як. США свої зусилля для того, щоб забезпечити наш захист. Нам потрібні 19 додаткових систем, зокрема для того, щоб забезпечити оборону наших енергетичних об'єктів і врятувати життя. Я хочу подякувати вам. хочу подякувати Сполученим Штатам за те, що вони надають нам допомогу для того, щоб направити засоби ППО. Дякую за те, що ви е, надаєте нам можливість бути стійкими для того, щоб е, протидіяти ракетам з боку Росії. Я хочу е, також. Е... Забезпечити економічну стабільність і безпеку для нашого континенту це можливо тільки для завдяки інтегрованій роботі всіх націй і країн на майданчику НАТО, і це означає також, щоб Україна, Молдова і Балканські країни Балкан також були залучені. Грузія, Молдова зараз страждають від. Втручення з боку Росії і Путін зокрема хоче зокрема, втручатися в майбутнє Грузії. Я хочу закликати вас для того, щоб підтримати Грузію на своєму шляху до вільного майбутнього. Якщо Хтось впаде серед нас на полі бою, це також підірве всі наші зусилля. Це також дуже важливе питання майбутнього Молдови, А Молдова, яка зараз намагається вийти з бідності. Ми хочемо також подякувати вам, Ширу, за те, що ми розпочали роботу по лінії. Перемовини щодо вступу України в ЄС ми працюємо пліч у пліч з країнами, такими як Польща і інші. Ми впевнені, що Завдяки вашій підтримці Україна буде більш стабільна і більш безпечна в наступному році. Я дуже вдячний всім вам, кожній країні за те, що ми підписали довгострокові угоди. Це чудово. Також дуже потрібно, потрібно мати дуже чітку позицію щодо використання надходжень заморожених російських активів і щодо дипломатії, звичайно, в Па має також бути, і Україна мають бути представлені за столом переговорів. Ми мусимо мати дуже сильну позицію. Ми маємо координувати наші зусилля для того, щоб забезпечити справедливий тривалий мир. Не просто припинення війни. Ми мусимо гарантувати тривалий все справедливий мир. Ми мусимо. Це зробити президент Трамп буде інтенсифікувати зусилля для того, щоб покласти край війни, край війни нам. Потрібно виступати з, з спільних згуртованих, сильних позицій. отож, працювати пліч, пліч для того, щоб працювати для того, щоб Індія, Саудовська Аравія і інші країни в світі поважали і цілтеритори на і лісність суверенітету і незалежність України. Отже, я хочу попросити вас сприяти так, щоб всі ці країни з Обили так, щоб Росія а, також дотримувалася дуже важливих цих принципів. І, також а, ми а, також підтримуємо ініціативу Франції а, і дякуємо за підтримку а, військового характеру. Це ми також звертаємося до партнерів згуртувати зусилля для того, щоб покласти край війні. Америка може забезпечити справедливий тривалий мир. А, Україна, а Європа мусить мати чіткі чітку позицію завдяки тому, щоб залучити наприклад Україну в. НАТО надати чіткий сигнал того, що Україна в місті України в ЄС, і також оснастити нові бригади, надати більше засобів ППО і ПРО і е, на е, забезпечувати більших спроможностей ВПК, а також для того, щоб залучити. Більше зусиль для соціальної стійкості для того, щоб Україна відновила школи, шпиталі для повернення до нового нов, нормального життя. Це зробить так, що Росія повернеться до миру. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні!